Всім привіт, друзі! Ви на каналі Jokeruagames. Сьогодні зроблю огляд на шведський середній танк 8 рівня UDES 14 Alt 5. Також під цим відео я зроблю розіграш 1500 золота. Все, що треба зробити по умовах, це лайк цьому відео, підписка та будь-який коментар під відео. Не забувайте вказувати свій нік. Я цей танк купив для того, щоб прокачати UDES 15-16 в рамках бойової перепустки зараз на нього, 3D стиль. І коли шукаю інформацію по цьому танку, по Удесу саме 8 рівня, то в принципі в інтернеті якоїсь інформації там на ютубах і так далі не дуже то багато, а якщо вона є, то це там 2-3 роки назад. І ну, вона така, знаєте, типу, що танк посередній. Але я вважаю, що танк дуже сильний і, в принципі, самий сильний танк на 8 рівні серед прокачуваних СТ. Поясню чому. Цей танк максимально збалансований по всім параметрам. А це і пушка, і гармата, і його швидкість, і його мобільність, і його маскування, і так далі, і так далі. До цього перейдемо по порядку. Перед цим давайте оглянемо те, що треба ставити з обладнання. З обладнання це вентиляція, стабілізатор та досилач, або замість вентиляції ви можете поставити турбіну. Причому незалежно від того, у вас це червона збірка чи сіра збірка, в будь-якому випадку ви в перший слот ставите, наприклад, турбіну сіру, сірий стабілізатор, сірий досилач, або сіру навіть вентиляцію, так, перший слот. В будь-якому випадку така збірка максимально комфортна буде для цього танку. Далі, по польовій модернізації. Тут, в принципі, все плюс-мінус стандартно, вона зараз перед вами. Ми трошки себе бустимо точність танку і трошки бустимо маскування. А далі, окремо хочу поговорити про маскування. Зараз я вам представлю також картинку. У цього танку маскування з вентиляцією і з допайком 40%. Це, в принципі, як у багатьох ЛТ 8 рівня, навіть 9 і 10, там, типу, всякі Шерідани, М49 і так далі, у них таке маскування навіть гірше, ніж у вас. Далі, друге, що робить цей танк дуже імбовим, це його гармата. Ну, особисто я так вважаю. Тому що ДПМ 2400 з альфою 360, але саме головне — це швидкість польоту снаряду. 1380 метрів – це базовий, і 1560 метрів – це голдовий підкалібр. Пробиття що в першого, що в другого нормальне, 217 та 253 відповідно голда. В принципі, хватає з головою на 8 рівні, скажу вам по відчуттям. І за швидкості польоту снаряду такого це дозволяє вам стріляти по ЛТ, вицілювати, там, через цю карту прострілювати на дистанції і так далі, і так далі. За рахунок цього ви будете дуже часто попадати по танкам. Забігаючи наперед, скажу, що на 9, на 10 гармата реально програє на своєму рівні. Так, далі, що робить цей танк імбою, це його рухливість. У нього 55 максимальна швидкість вперед, 18 км назад, швидкість повороту шасі 49, і це все без турбінки.
Так, далі що робить цей танк імбою, це, безумовно, його рухливість. 55 максималка, 18 назад і 25,2 питома потужність, це без турбіни, це кінських сил на тонну. Це дуже багато для СТ 8 рівня. На мою особисту думку, це топ-3 маскування, гармата і двигун. Це топ-3, що робить цей танк максимально комфортним і класним. Далі вже перейдемо до його, скажімо так, фішки, це його пневмогідропідвіска, яка дає можливість робити йому кути нахилу мінус 12. Просто так у нього мінус 6, але якщо на маленькій швидкості, там до 10 км на годину, не пам'ятаю точно, ну, коротше, на одиничці, коли R-ку нажимаєте, то у вас танк якби нахиляється там вверх і вниз. Ось, в бік це не працює. Це його типу фішка, але я ж кажу, саме головне це маскування, гармата і рухливість. По екіпажу забув сказати, обов'язково це важливо. Братство, ремонт та маскування – це топ-3, що у вас повинно бути. Далі робите командиру на огляд і також не забувайте вкачати пожаротушіння, тому що цей танк так іноді горить і наступні танки теж іноді горять. Ось. Йдемо далі. Так, ну і тепер перейдемо до мінусів цього танку. Мінус – це тільки його броня. Але скажу вам чесно, що останні пару років броня нічого не вирішує в цій грі. Ну, можливо, тільки для ТТ. За рахунок того, що у вас хороше маскування і хороша швидкість, і швидкість польоту пострілу дуже велика, ви майже завжди приїжджаєте перші на позицію, стаєте десь в кущ, відстрілюєтесь, світитесь після пострілу, і коли по вам вже стріляють, ви вже давно сховалися, тому що швидкість заднього ходу теж велика в цього танку. Ось. Що ще сказати? Про геймплей в цілому. От геймплей, в мене бій зараз на 3 відмітки. Я взяв на ньому 3 відмітки, буквально там за 2 дні. Дуже швидко і дуже комфортно, як я вже казав. Повторюсь, мабуть. По відчуттям, давайте скажу якісь свої емоції. Коли я прокачував цей танк, я не думав, що буде щось там прям прикольне, бо дивлюсь по ТТХ, ну тільки швидкість польоту снаряду наче була велика, так? Але сукупність оцих факторів, ну, гармата, маскування і швидкість його, так, мобільність, це все дає йому, ну не знаю, це реально імба. Якби цей танк був преміумом, то це, мабуть, би був один з кращих преміумів, це я вам точно кажу. А так як це прокачуваний танк, то це самий найкращий прокачуваний танк. Я думав, що це тільки там якісь мої суб'єктивні відчуття, так, моя якась особиста думка, але я потім зайшов на портал, щоб подивитись 3 відмітки, і знаєте що? Цей танк на першому місці по 3 відміткам серед прокачуваних СТ-8.
Зараз йде бойова перепустка на УДЕС 15-16, до речі, і також акція в бій. Тому, в принципі, якщо ви хотіли прокачати цю гілку, і навіть якщо не дуже хотіли, то зараз саме час її прокачувати, тому що танк реально класний, комфортний. Ви отримаєте від нього більше, ніж ви очікуєте. Це я вам точно можу сказати. Особливо, якщо ви там їздили на якихось кактусах до цього, так, ну, прокачували якусь гілку і там були не дуже танки і так далі, то на цьому танку ви кайфанете. Більше того, на восьмих рівнях грати максимально комфортно, це не десятки. Тут ви часто будете попадати до однокласників, до таких же восьмих рівнів, часто ви будете попадати до сьомих рівнів, ну, з дев'ятками іноді будете грати, але навіть з десятками в цього танку проблем ніяких нема. Тому що коли у вас 1500 метрів летить снаряд в секунду і хороше маскування, то вам без разниці стріляти по десяткам в борта там, чи в якісь дев'ятки, чи в вісімки, ви все одно, в принципі, будете всіх пробивати. А з всякими сверхтяжами, типу там Е100 чи Е7, ви все одно не будете зустрічатись, бо ви їздите по різним флангам. Це якби логічно. Тому в цього танку нема ніяких проблем ні з десятками, ні з дев'ятками, ні з вісьмірками. І всі карти у нас, знаєте, у нас карти такі в грі, додають там нові карти і так далі, оці всі кущові, знаєте, куча кущів і коридор. Для цього танку це якраз те, що треба. Стали в кущах, від маскування граєте, стріляєте, світитесь після пострілу, заїхали назад і так далі, і так далі. Бій у нас уже добігає кінця. Це бій, я тут ще дам пару плюшок. Звісно, міг зіграти тут краще, але зіграв уже як зіграв, тому що мені треба було добивати відміточку. Враження в мене тільки позитивні, я робив стрім по цьому танку. Якщо що, заходьте на мій канал, дивіться стрім, там більш, як сказати, більш детально, тому що тут не 15 хвилин там, да, чи 10, а там пару годин ви можете подивитись на геймплей. А також, хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Я кожної неділі розігрую золото, ну, але це не головне. Головне те, що я тут роблю стріми та огляди на танки, граю сам, в принципі, скіл у мене більш-менш нормальний, і я, в принципі, його підвищую разом з вами. Тому що можу вам сказати, що грати я став зараз трошки краще, ніж раніше, ну, тому що так треба. Для, не знаю, для медійності, там, для чогось. Ось, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео за такий крутий бій, як мінімум. Підписуйтесь на канал. Хто підписаний, якщо для вас не складно, розкажіть друзям про мій канал, бо багато хто його не знає, бо він не популярний. А якщо ви розкажете, про нього дізнаються. В принципі, отак. Пишіть коменти навіть без розіграшу золота, просто так, як вам огляд, що покращити, пишіть свою критику. За звук наперед скажу, вибачаюсь, в мене сусіди роблять ремонт, бо я живу в новобудові, і в мене постійно роблять ремонт, тому звук не самий класний. Ось.
Тільки там в неділю можна записати плюс-мінус нормально, але от сьогодні понеділок, тому і звук такий буде. Все, три відміточки взяв, танк взяв, а наступний танк буде Удес. Всім дякую за перегляд.